В українському домі відкрилась благодійна фотовиставка Сергія Лойка Аеропорт. Сергій Лойко торік восени був на передовій разом із нашими кіборгами. Бійці приїхали на відкриття експозиції, аби побачитись із побратимами і згадати ті часи. Мені повезло в тому смислі, що вдалося ну, чистіше цієї війни і Вот эти герои, которые висят на этих стенах, и которые здесь есть в зале, и которые до сих пор находятся где-то там в окопах, это настоящие персонажи, настоящие личности, настоящие герои, которые совершают подвиг, которые совершали подвиг. И, и вот эти фотографии, я счастлив, что они являются каким-то свидетельством того, что они сделали. Михайлу Кучеренку восени випала можливість потрапити на ротацію до Донецького аеропорту. Вже тоді це було легендарне місце, і більшість хлопців хотіли побувати там. в Тому що фотография фотографія з осени 14-го рода. Самі розумієте, вже в 2015 році, коли були дуже тяжкі бої за аеропорт, ребятам намного намного хуже. Просто Я не пытаюсь уменьшить заслугу всех ребят, которые здесь есть. Нам просто повезло быть с достаточно чистыми лицами и попасть в объектив хорошего, хорошего фоторепортера, но не меньше ребят, которые были не менее храбрыми и совершили очень много хороших дел, мы всегда помним о них, и я думаю, что через эти фотографии нужно не, наш, не на нашей персонале смотреть, а более... Широко, як на всіх защитників української землі і українського донецького аеропорта у день відкриття фотовиставки. Відбувся благодійний аукціон. Ціна за світлини стартувала від трьох тисяч гривень. Перший знімок придбали за 13 тисяч. Зібрані на аукціоні гроші підуть на лікування та реабілітацію поранених кіборгів. Кожен охочий може побачити ці фото до 4 травня.